А що за список взагалі, вибачте?
І хто його складав?
Список представників засобів масової інформації, акредитованих у 2013 році при Кіровоградській обласній раді.
Яка акредитація? Це не обов'язкова абсолютно штука, розумієте?
Яка акредитація?
Акредитація не потрібна для входу на сесію, зрозуміло?
А зараз Шустер вийде.
Сейчас перезвонят, сейчас все скажут. Сейчас перезвонят.
Ну я розумію, але це дико просто, я кажу.
Здоровья.
А чого вас не пускають?
А я не знаю, кажуть, у нас списку немає якогось.
Кажуть, акредитація.
Ні 1+1, ні гречки, нікого немає.
А ви кого представляєте?
А я представляю Національну спілку журналістів України, сайт «Перевесна».
А, зрозуміло.
Я редактор і журналіст.
Ну, зараз я попрошу. А чого не пропускають журналістів?
1+1 теж немає там.
У нас аккредитация.
А яка акредитація? Державний орган з місцевого самоврядування.
Я не возражаю.
Ну так все, які проблеми?
Я лично не возражаю.
Ну так ми пішли.
Навіть якщо немає, ви
Це не обов'язково, це рекомендовано, розумієте?
Так почекайте, почекайте, до кого нам звертатися? До управління внутрішніх справ?
Ну, вообще идеально надо было.
Ну, нас не пускає.
Ну надо було.
Та немає ідеально, є закони якісь.
Ну є закон, ми не порушуємо жоден закон.
Ну, бачите, ми
Абсолютно.
Чому ми не можемо прийти тоді? Ну все, ми пішли.
З'ясуйте це зараз.
Ну, ми йдемо?
Все, ми пішли.
Все.
Дякую.
Мы не имеем права.
Я знаю, дякую вам.